Українську енергосистему у 2024 році росіяни атакували 13 разів. Кількість випущених по енергооб'єктах ракет і дронів вимірюється тисячами. Кремль витрачає мільярди, закидає нас ракетами, але українська енергосистема живе та працює, хоч і з графіками знеструмлень. Спрацювало кілька факторів: професійність енергетиків, захист енергооб'єктів, імпорт електроенергії з ЄС. Цього року, хоч і поступово, ми почали будувати малу генерацію, бізнес зацікавився розбудовою енергетики. Наш енергоринок перестає бути зарегульованим і монополізованим. Наталю Кулик тема заряджала спокійним оптимізмом.
2024-го Росія змінює тактику ударів по енергосистемі. Зима минає спокійно, навесні хоче добити нашу генерацію.
Ракетні обстріли восени 22-го і навесні 24-го різні зовсім обстріли, влучність ракет набагато виросла.
22 березня найбільша атака по енергетиці за всю повномасштабну. Росія знищує ТЕС на Харківщині. Цього ж дня б'є ще по двох ТЕС, а такої потужності нашої Дніпрогес енергосистема витримує. А вже за 3 тижні ворог скеровує ракети й дрони на Трипільську ТЕС. За 2 хвилини руйнує найпотужнішу електростанцію Київщини, зупинивши всю державну теплову генерацію.
Пострадало абсолютно все. Все туди рухнуло, як воно тут ще взагалі тримається, я не знаю.
Відчутно росіяни б'ють 26 серпня, випустивши по енергосистемі найбільше ракет і дронів – 236. А на кінець року ворог скорочує перерву між атаками. Останній удар на Різдво – це...
Четверта за останні 40 днів, тобто кожні 10 днів ми відчуваємо на собі, об'єднана енергосистема, наслідки ракетних ударів.
За цей рік Росія 13 разів масово атакувала енергосистему України, а загалом було вже 42 атаки від початку Великої війни. Ворог б'є по генерації, мережам, підстанціям, що видають електроенергію з атомних станцій, по інфраструктурі, якою ми аварійно імпортуємо її з країн Євросоюзу.
Ворог намагається кожного разу застосувати більшу кількість озброєння. Для прикладу, якщо 26 серпня ворог застосував приблизно по 2-3 ракети на один об'єкт, то, для прикладу, останні атаки характерні тим, що застосовувалось від 7 до 9 ракет. Якщо виміряти втрачені потужності, то це приблизно вже 10 гігават, що співмірно, для прикладу, з споживанням деяких країн Євросоюзу, як Фінляндія чи там Нідерланди.
Україна ж залишається зі світлом, нехай і з відключеннями. На третій рік атак енергетики вже знають, як швидко лагодити пошкоджене, є резерв обладнання завдяки партнерам. Зросла потужність імпорту з ЄС трохи більше 2 гігават, це як два додаткових атомних блоки. Будуємо фізичний захист енергооб'єктів.
Одна з південних областей, яка була теж атакована в одній з попередніх атак, майже всі об'єкти системи передачі були Піддані відповідному ракетному обстрілу завдяки відповідним укриттям і об'єктам захисту відновлення електропостачання міста було зроблено фактично за лічені години. Ми мали б набагато гіршу ситуацію, якби їх не було.
Росіяни знову і знову б'ють по великому обладнанню, яке вдається відремонтувати. Це коштує нам сотні мільйонів гривень. Та як не ремонтувати, сидітимемо в темряві.
Вам електрика треба, значить, завтра, значить, чи через 2 роки? Значить, припускаю, що відповідь завтра. Один блок теплової електростанції, значить, для того, аби замістити відповідь, значить, необхідно побудувати 100, значить, маленьких електростанцій. Швидко побудувати 100 малих електростанцій, мабуть, не вийде. Значить, а якщо ми говоримо про наслідки ракетно-дронових атак, значить, то пошкоджено набагато більше, ніж один енергоблок.
Маленькі електростанції цьогоріч ми почали будувати. З літа регіони встановлюють ось такі когенераційні установки, які виробляють і електроенергію, і тепло. Скільки точно їх важко сказати, щось громади закупляють, щось дають партнери, чимало обладнання в дорозі. Та, очевидно, обіцянку президента збудувати до кінця року 1 гігават розподіленої генерації не виконали. Підключено десь третина.
За моїми оцінками, трошки більше. Ну, насправді це проекти, значить, не місячної реалізації. Значить, і я очікую їхній бум все ж таки на наступний рік.
Радник прем'єра прогнозує щонайменше 1,5 гігавата малої генерації наступного року. Бо саме настільки вже розроблено проєктів. Держава сприяє, спростила приєднання до мереж, дозволили будувати без проєкту і бюрократії щодо землі. Російський енерготерор фактично змінює наш енергетичний ринок. Приватні, державні компанії, які раніше займалися логістикою чи виробництвом і були далекі від енергетики, нині будують свою генерацію, щоб працювати.
Ми хочемо об'єднати на інноваційних терміналах, такі як енергетичні хаби зробити, де використовувати сонце, когенерацію і сториджі для зберігання електроенергії.
І є охочі стати більшими гравцями енергоринку. Побудувати 3 електростанції за наступні 4 роки планує Андрій Журжій, засновник нетипової для України інвестиційної компанії, де інвестором можна стати, маючи від 4 тисяч гривень. Досі об'єктами були комерційна і житлова нерухомість. Час диктує зміни.
Українець відповідає на руйнування енергетичної інфраструктури тим, що інвестує в створення нової.
Це буде газопоршнева електростанція на 36 МВт на Київщині. Це споживання 6-7 тисяч квартир. Першу чергу на 18 МВт вже будують і запрацює вона з вересня наступного року. У будівництво вклалися вже 2000 українців. 6110 гривень – це мінімальна інвестиція, що доступна багатьом, і за місяць у фонді 355 мільйонів гривень.
У нас ринок енергетики довгий час був монополізований. Зараз так склалося, що він демонополізований фактично російськими ракетами.
Ви маєте змогу долучитись до розбудови енергетики, і з одного боку це важливо бути і причетним, да, для чогось корисного в країні, з іншого боку, ви маєте змогу заробити, тому що потенційна дохідність цього фонду досить гарна, 15% річних.
Поки ж малої генерації в нас мало, тому генератори не зникнуть. Юлі, співвласниці кав'ярень, страшно озвучувати суму, витрачену на пальне.
Оренда врешті краще. На всю мережу по паливу ми витратили близько 20 тисяч літрів палива. Немало, <laughs> немало.
Потужні генератори стоять біля кожного з 11 закладів їхньої мережі. На цей рік зробили великий запас пального і тому після кожного обстрілу були впевнені, працюватимуть. А на двох локаціях генератором заживили ще й будинки, де розташовані кафе.
Ми заживили під'їзди для мешканців, тому що загалом мешканці – це є наша аудиторія, це наші друзі, ми хочемо їм допомагати. Особливо це стосується таких великих поверхівок, 25 поверхівок, люди з дітьми, старенькі люди, ми хочемо, щоб їм було легко, ми заживлюємо під'їзди, ліфти. Ми побачили просто, що в нас є якась така додаткова потужність, яку можна кудись кинути, і тому прийняли таке рішення. Мешканці згодились, звісно.
Цей рік показав, легше наслідки переживають ті бізнеси, громади, споживачі, які завчасно інвестували в енергонезалежність. Росія не припинить бити по енергетиці, тож мусимо стати країною малої генерації, менш вразливою до російських обстрілів. Цього року почали, а 25-го слід в рази прискоритись з будівництва малих електростанцій. Бо чимось замінити треба аж 10 гігават знищеної росіянами генерації. Наталя Кулик, Олександр Назаренко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».